Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні для вас розклад, на якому етапі духовного розвитку ви зараз знаходитесь. Отже, перед вами три варіанти. Перший, другий, третій. Обирайте, будь ласка, інтуїтивно варіант і будемо дивитися. Отже, хто обрав перший варіант? Для вас випала карта сімнадцятий аркан Зірка. Ця карта говорить, що ви зараз знаходитесь в пошуках внутрішньої гармонії і потребуєте відновлення сил. Ви знаєте своє призначення або саме в його пошуках і з надією і вірою в, в, в свій творчий сильний потенціал йдете в напрямку своєї мрії, в напрямку до своєї цілі. Вам важливо побільше часу в цей період проводити на природі, очищувати себе духовно, енергетично, очищувати чакри, духовно наповнюватись, медитувати. Набирайтесь терпіння в цей період і сміливо рухайтесь до своєї мрії. Хто обрав другий варіант? Для вас двійка чаш. Ця карта говорить про те, що ви можете зустріти на протязі певного періоду на даний момент свого життя людину, яка здасться вам близька по духу, і ніби ви давно з цією людиною знайомі. Це може бути або дружба, або кохання. Головне, в цей період будьте щирі на почуття і емоції, а також чесні. Зараз вам корисно налагоджувати контакти і бути відкритим для людей. Цей етап для вас, щоб ви навчились проявляти свої емоції і почуття вільно і легко ділились ними. Хто обрав третій варіант? Для вас випав аркан Суд. двадцятий старший аркан. Він говорить про період вашого обновлення, про період духовної трансформації. Можете відчути зміни, які здадуться неочікуваними. Тобто вже так, як було колись раніше, вже не буде. Прийшов час до змін, які ви так довго відкладали. Відкладали саме на понеділок, так сказати. Тому настає новий етап у житті і нові можливості. Тому сміливо рухайтесь вперед. Дякую за вашу увагу.